Доброго дня, шановні учасники, учасниці. Вітаємо вас на прес-конференції, присвяченій старту єдиної державної електронної системи управління галуззю рибного господарства. Сьогодні обговоримо, як цифровізація сприятиме розвитку рибної галузі, і представимо вам нові цифрові інструменти для рибного бізнесу. Ця подія організована Міністерством аграрної політики та продовольства України спільно з Державним агентством України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм, також Офісом ефективного регулювання BRDO за сприяння проєкту «Підтримка цифрової трансформації» DTA, що фінансується USAID UK Dev. З радістю представляю наших спікерів: Віталій Головня, заступник міністра аграрної політики і продовольства України, Ігор Клименок, т.в.о. голови Держрибагентства, і Олексій Дорогань, виконавчий директор BRDO. Однак перед тим, як дати слово нашим спікерам, запрошую вас до перегляду відео про електронну систему.
Для відкриття нашої прес-конференції запрошую до слова Віталія Головню, заступника міністра аграрної політики і продовольства України.
Доброго дня, шановні учасники. Загальний курс країни, як ви знаєте, покладений на цифровізацію всіх галузей. І на сьогодні можна отримати в додатку «Дія» такі послуги, як отримання посвідчення водія, перереєстрація місця проживання, ряд інших послуг, а також остання послуга, яка полегшила, зробила легшим і швидшим набагато без черг шлях до від цифрування і оновлення даних для військовозобов'язаних «Резерв Плюс». І з метою еволюції системи державного управління галузі, з метою зменшення навантаження на бізнес, а також з зменшення адміністративного навантаження, сьогодні ми презентуємо програмний продукт «Є-риба», який буде складатися з відповідних компонентів, які будуть врегульовувати управління, регулювання, контроль в рибній галузі, дозвільна документація, моніторинг риболовних суден і простежуваність. Цифровізація дозволятиме також зменшити паперову волокіту для наших суб'єктів господарювання, отримати більш якісні послуги і швидші шляхом заповнення даних самими суб'єктами господарювання і зменшити кількість помилок, яка раніше могла виникати за рахунок того, що з паперових носіїв в тих чи інших органах виконавчої влади вносилися і губилися документи. На сьогодні це все повністю буде залежати від самих суб'єктів господарювання. Загалом цифровізація в рибній галузі, вона надасть можливість для бізнесу управляти розуміти, як працює їхнє підприємство, а також отримувати, як я вже говорив, якісну послугу. Не менш важливим буде те, що країна і взагалі галузь отримує якісну повноцінну базу даних, яка в майбутньому допоможе також нашим суб'єктам господарювання співпрацювати не лише з Державним агентством і рибоохороною, а також з іншими органами виконавчої влади, такими як митна служба, щоб отримати сертифікати на експорт, такими як адміністрація судноплавства, щоб отримати суднові квитки і так далі. Тому не менш важливим також є і євроінтеграційний напрям, тому що сьогодні ми йдемо в ногу, можна так сказати, з Європейським Союзом, який також на шляху отримання цифрового продукту в рибній галузі. Сьогодні ми вам презентуємо чотири основні нові компоненти, такі, і які врегульовують промислове рибальство. Це є договір, який надасть можливість для суб'єктів господарювання підписувати кваліфікованим електронним ключем, сидячи вдома, не витрачаючи, не нести витрат на дорогу, поїздки до державних органів влади і іншого, заключати або анулювати договір. Є дозвіл, який надасть суб'єктам господарювання можливість отримати такий дозвіл на використання спеціальних водних біоресурсів, а також його переоформлення, анулювання і видачу в електронному вигляді. Є журнал, де будуть заповнювати суб'єкти господарювання звітність щоденно, і є бирка, яка надасть нам можливість на сьогодні маркувати знаряддя лову і також фіксувати їх передачу передавальними актами. Цифровізація рибної галузі – це шлях до прозорої, ефективної та успішної галузі, яка може стати і внести значний вклад в розвиток економіки країни. Дякую.
Дякуємо, пане Віталію. А зараз слово надається Ігорю Клименку, т.в.о. голови Держрибагентства.
Дякую за надане слово. Дорогі учасники, учасниці, дорогі глядачі, дякую, що приєднались сьогодні до нашої презентації. Мені дуже приємно, що саме сьогодні в цей момент стартувала єдина державна система управління рибною галуззю. Ми називаємо її «Є-риба», і вона повністю цифровізує промислове рибальство на сьогоднішній день. До уже існуючих компонентів це декларування, це система проведення аукціонів, які вже функціонують декілька років і з якими ви могли вже ознайомитися і побачити їх результати і ефективність. Додаються, як сказав Віталій Олександрович, ще 4 компоненти. Наступний, будь ласка, слайд, з яким я хочу трошки детальніше вас ознайомити. Вся цифровізація у нас іде під егідою, це дерегуляція, цифровізація, зменшення контакту бізнесу і влади, дерегуляція. Тому всі ці процеси призвели до того, що ми повністю мінімізували контакт бізнесу і влади. Перший модуль – це є договір. Що нам дає? Перше – це перехід від паперових носіїв, від паперового заключення договору до електронного. Підписання за допомогою КЕП. Людям не потрібно їздити в столицю, щоб підписати договір або їхати до територіальних органів. Все робиться в онлайн в персональному кабінеті. Далі. Скорочення термінів на підписання договорів з 20 днів до 10. Але це юридичні скорочення термінів. По факту практика показала, що ми підписуємо договір, формуємо за 4-5 днів, з яких до 4 днів це ми чекаємо протоколи від переможців аукціону, від площадок Прозоро продажі. Тому це все робиться досить оперативно і швидко. Наступним блоком є наш є-дозвіл. По суті, унікальна можливість отримати дозвільний документ без жодного контакту з бізнесом, де формуються автоматично заяви на основі попередніх заключених договорів, поданих декларацій, поданих уточнюючих декларацій, де від поданої заяви, по суті, формується на сьогоднішній день практично автоматично дозвіл. І чиновнику залишається просто перевірити достовірність даних, перевірити заповненість коректності всіх даних, нажати клік і дозвіл видано. Так, що це призводить до чого? До скорочення, в першу чергу, термінів видачі до дозволу. Юридично з 5 до 2 днів. Але ми намагаємося цю всю систему також автоматизувати в перспективі, коли ми отримаємо доступ до всіх необхідних баз даних, ми зможемо зробити видачу дозволу автоматично. Наступний блок – це наша єбирка. Це засоби маркування Наших знарядь лову. Це важливий елемент в контролю за ННН рибальством, за контролем за браконьєрською діяльністю, в тому числі це і контроль за роботою промисловиків. Ми уніфікували ці засоби маркування, уніфікували бирку. Ми, як держава, забезпечили бізнес цими знаряддями лову, щоб не було фальсифікації, підміни і зловживань в цій сфері. Ми з вами цифровізували всі процеси, що пов'язані з видачею бирки, їх заміною, повідомлення про втрати. В найближчих перспективах кожен зможе побачити цю бирку на воді, перевірити її приналежність і зрозуміти, до якого промисловика вона належить. Але це в перспективах. Але, що приємно сказати, єдиним контактом бізнесу і влади під час отримання дозвільних документів буде приємна можливість отримати від держави куплені за державні кошти бирки за свої, і далі почати свою діяльність. Свою діяльність вони можуть почати введенням електронних журналів. Ми скасовуємо звітність, ми впроваджуємо електронні журнали. Не будуть паперових журналів на човнах, не будуть їх втрат, не буде допущених помилок, як казав Віталій Олександрович, не буде зловживань, не буде затирань. Це все буде фіксуватися в електронних журналах. І цими даними будуть ефективно користуватися як сам бізнес, тому що аналітика в розрізі своїх виловів для них стане доступною, легкою і зручною. Так само державні органи влади без лишніх контактів з бізнесом на різних вертикалях зможуть використовувати і аналізувати ці дані. І це дасть нам змогу також контролювати спецвикористання, оподаткування, використання наших, кажуть, водних біоресурсів, те, що бізнес зобов'язаний повернути державі. Тому, якщо коротко про сервіси, у мене все. Дякую.
Дуже вам дякуємо і запрошуємо до слова Олексія Дороганя, виконавчого директора Офісу ефективного регулювання BRDO.
Дякую, колеги. Хотів би підсумувати, бо багато вже було сказано про послуги, які в нас сьогодні новини. Ну, по-перше, новина: опубліковано постанову Кабміну, яка запускає нові послуги на системі «Є-риба». Вже незабаром на старті Fish.gov.ua буде інформація детальна про систему, і що як працює, для кого ця система, як нею користуватися і так далі. І теж дуже незабаром всі ці нові послуги стануть доступні для всіх користувачів, які повинні будуть працювати з цією системою. Це перша новина, ми, власне, через те тут зібралися.
Також хотів би продемонструвати, що «Є-риба» з'явилася не як політична ініціатива цього року. Насправді, цьому передувала значна аналітична робота, і ми в BRDO сповідуємо принцип, коли державна політика успішна, коли вона вирішує проблеми заінтересованих сторін. І ще в 2019 році ми проводили дослідження рибної галузі і дивилися, які проблеми є в заінтересованих сторін, в різних абсолютно. Що з ними робити, які їх причини, які рішення потрібно розробити для того, щоб вирішити ці проблеми. І багато з виявлених проблем вирішувалося в цій сфері за допомогою цифровізації. Ми часто в своїй роботі оцінюємо результати попередніх ініціатив, і нам складно, тому що дуже часто немає аналітичних документів, які показують, які саме проблеми намагалися вирішити за допомогою тієї чи іншої закону, постанови, системи і так далі. Хочу вам повідомити, що якщо ви хочете зрозуміти, які проблеми планувалося вирішувати за допомогою цифровізації, ви можете знайти це дослідження 2019 року, знайти його в інтернеті, «Зелена книга», рибне господарство, BRDO за цими ключовими словами, побачите статистику, побачите, насправді не всі проблеми в цій сфері вирішуються за допомогою цифровізації. Які проблеми, можливо, ще залишилися. Я знаю, що в Верховній Раді є законопроекти, які вирішують ще додаткові проблеми. Я знаю, що дуже великі сподівання є також на те, що коли ця сфера стане більш прозорою, ми зможемо отримати доступ до і покращеного фінансування цієї галузі, і українського, і також європейського за європейськими програмами. І точно потрібно розуміти, що ми повинні вирішувати, що б ми не робили, ми повинні вирішувати проблеми заінтересованих сторін. І дійсно, якщо говорити про те, які проблеми вирішує цифровізація в сфері рибної галузі, то рибного господарства, то є питання до того, що історично ось ця паперова робота, паперові журнали, паперові звіти, паперові дозволи, паперові договори, вони точно не додавали людям часу, точно не додавали людям ефективності, коли потрібно було відправити документи, їхати, чекати, вони там губилися, перероблювати. Десь, можливо, помилки якісь дійсно робилися навмисно чи ненавмисно в документах. То ця сфера, вона була доволі непрозора. І я так розумію, наскільки я розумію, також при вступі в Євросоюз від нас будуть очікувати, що ми продемонструємо, що ця сфера в нас є прозорою, що ми впровадили європейське законодавство, європейське регулювання, і в наших інтересах впровадити його таким чином, щоб воно максимально відповідало інтересам і різних підприємств, а також і споживачів.
І мова йде про ефективність, да, про що я казав, про антикорупційний ефект і, звичайно, про зручність цього сервісу для всіх і про те, щоб зробити галузь сприятливою для інвестицій, сприятливою для фінансування і дати можливість нашим виробникам розвиватися і для того, щоб відновлювати, ви можете подивитися в зеленій книзі, відновлювати ті рівні виробництва, які в нас були раніше. На цьому, напевно, я буду закінчувати. Тобто, підсумовуючи, да, три речі. Постанова, запуск послуг, лендінг, старт і Fish.gov.ua і зручність, ефективність та антикорупційний ефект. Дуже дякую.
Дякуємо, Олексію. Дякую взагалі всім спікерам, які розказали нам сьогодні про дуже важливі новини і що змінить нова електронна система. І тут я пропоную вам поставити ваші запитання нашим спікерам. Якщо вони є, піднімайте руку, я надам вам слово і прохання представлятися при цьому. Чи є у вас є запитання? Так.
Так, вітаю, мене звати Юлія Абакумова, Ukrinform. Я хочу уточнити, спікери наголосили від сьогодні і незабаром. Так коли запрацює ця система, конкретні дати, і хочу уточнити, <clears throat> повністю цифровізує. Тобто це остаточні, останні компоненти, більше ніяких не буде. Дякую.
Дякую. Дозвольте, я дам відповідь на це питання. Можна офіційно сказати. Включений. Так. Дякую. Я відповім на це запитання. Офіційно на сайті Держрибагентства вже опубліковано інформацію про старт системи, тому офіційно система «Є-риба» стартувала від цього моменту. На другу частину вашого запитання – ні, це не всі сервіси, які ще будуть в «Є-рибі», це лише перші 5 великих блоків, попереду ще оновлення, зручна аналітика, і ми будемо додавати все нові і нові сервіси. Там роботи багато, плани досить великі. І система «Є-риба» має охопити всі напрямки, не тільки промисел, а й аквакультуру, а й також державний контроль, роботу інспекторів. І це все має бути в нашій «Є-рибі».
Дуже дякую. Чи є у вас ще запитання, уточнення?
Користуючись нагодою, від себе хочу подякувати всім командам, які були дотичні до створення і запуску нашої системи. Від нашого президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства аграрної політики та продовольства, нашим працівникам Держрибагентства, також нашим колегам і партнерам з BRDO, з DTI, з Мінцифри і іншим, кого я зараз не назвав. Їх багато і всі долучалися до створення цієї системи. Дякую.
Що ж, на цьому пропонуємо завершувати нашу прес-конференцію. Дякую як спікерам, так і учасникам і гостям. І бажаємо всім успіхів. До нових зустрічей. Дякую вам.